У новому challenge шоколадна, мармеладна та реальна їжа.
Oh my god.
Брітні, Тіна та Ніколь перевірять свої смакові рецептори на міцність. Зустрічайте новий ролик. Буде весело.
Oh, really?
Погнали! Перший на черзі перець чилі. Ого!
Oh no!
Тільки не це. А в мене що?
Okay.
Не можу повірити. Боже мій!
Oh my god.
Як же ми впораємось? Вперед! Ні за що. Не я. Доведеться мені. Подивимось. Обережно. Ого. Оу. А я зрозуміла, є ідея. Дівчата, подивіться. Я посаджу цей перець чилі в горщик. Трохи закопаю в землю. Ось так. Чогось не вистачає. А, полью водою. Ось так. І... Та-дам! Цілий кущ мармеладних перчиків. Ого, як чудово! Так. І так, з якого перчика мені почати? Мабуть, зберу всі одразу. Їх цілих 5. Спробую перший. Ось цей. Спробую трохи. Який смачний мармелад. Мені подобається. Ей, не чіпай, це моє. У тебе є свій перчик. Ну, добре, почну. Як страшно. А чим він пахне? Дивно. Точно, буде смачно. Та він шоколадний.
Okay.
А у мене є ідея. У мене якраз є молоко. Додам шоколадний перець чилі в тепле молоко. Та розмішаю. Вийде шоколадний коктейль. Смакота. Ну не переймайся. Не засмучуйся. Нам пощастило. Який смачний напій. Візьму трубочку і буду насолоджуватися.
Так. Як апетитно виглядає. Я також хочу. Було смачно. Ну що, Брітні, вперед! Стій. Спочатку перчик. Спочатку перчик. Ех. Точно треба? Так, ти впораєшся. Мені вже не по собі. Добре, спробую. Зовсім трохи. Обережно. Ой! Як все горить. А, начебто легше. Ще. Ой. А-а-а! Жах! Жахіття! Жах! Що нам робити? Потрібна вода. Вода з льодом. Тримай. Ага, давай швидше сюди. Ой, ой, я горю. Дякую. Полегшало. Дякую. Відмінна робота, дай 5. <laughs> Дивіться нагору. Хе-хе-хе. Що тут? Що це? Цікаво. А ну-ка. О, так, у мене мармелад. Дівчата, подивіться. Спробуємо. Напевно, смачно. Так, просто смакота. Клас. Мені подобається.
Mmm.
Супер. Ніколь, давай. Добре, подивимось. О, що тут? Вона що, справжня? Не хочу.
Okay.
Давай, давай. Добре. Фу, як гидко. Спробую трохи.
P-U.
Ой. А чим це пахне? О, та це шоколад.
Mmm.
Смакота. І я знаю, що зробити. Райдужна спіраль не те. Попіт не те. А багет – чудова ідея. Розділю навпіл і намажу шоколадну пасту прямо на хліб. Спочатку змажу перший шматочок. Ось так. Супер. А потім другий. Яка краса! І ложечку оближу. Залишилось з'єднати половинки. І вийшов сендвіч із шоколадом. Спробую. Вау! Це дуже смачно! Просто смакота! Я виконала челендж. Тепер ти, Брітні.
Mmm.
Смакота.
Yummy.
Мені? Добре, подивимось. Фу, який огидний запах. Я не буду це навіть пробувати. Я втечу. Що? Ти куди? Що? Куди це ви? Стійте, куди? Там все чисто. Ой, я трохи втомилась. Біжим за нею. О, класне музло, до речі. Та-да-дам, та-дам, тиц-тиц. Біжим. Ой, ой, задишка. Втомилась. А ти де? А ну-ка повертайся, нам треба закінчити челендж. Не хочу. Не хочу. Що? Мухи все з'їли? Ха-ха. Завдання виконано. Все добре. <laughs> Все. Ну що, всі готові? Подивимось, що цього разу. Ого! Вау! Який реалістичний череп! Ой! Клас! О, руки забруднились.
Okay.
Добре, спробую. Ой, не прокусити. Що ж вигадати? Я маю ідею. Моя біта точно допоможе розламати шоколадний череп. Вау! Одним рухом. Подивіться, як багато солодких дрожжей.
Oh. Mmm, yummy.
Так, дякую. А тепер подалі від мене. Спробую цукерки. Смакота. Подивіться, шоколадний череп як частина гриму. Додам M&M's прямо на шматочок черепа. Як смачно! Клас! Мене не зупинити. Я теж хочу спробувати. І ще трохи. Я все з'їла.
Mmm.
А тепер я давайте. Хоч би у мене був мармелад. Бодай мармелад. О! Він як желе. Так, значить, точно мармелад. Візьму шматочок. Відкусимо. Як смачно. А що там всередині? Це ж мармеладні чоловічки. Точно. Яких багато. Клас. Так. Ля-ля-ля-ля-ля. Час. О, точно, точно. Я не граю, я просто їх їм.
Mmm.
Мармеладна насолода. Я не можу зупинитись. Вони такі смачні.
Ну що, я закінчила з випробуванням. Тепер ти, Ніколь. Ех, так страшно відкривати. А, який жах! Дівчата, це череп. На що ви дивитесь? А! Хто там? Що? А! Привіт! Бувай!
Oh.
Так, а тепер? Ох ти! Клас! Тепер я. Ой, як мило. Ей, а у мене що? Мармеладний ведмедик. Ура!
What?
А я почну.
<sighs>
Муа-муа-муа. На губах шоколад. Мм. Як смачно. Кусаю. Ламаю. І ведмедики шоколаду швидко закінчився. Пальчики оближеш, як солодко та смачно. Смакота. Насолода. А тепер я. Ведмедик з мармеладу. Такий милий. У-тю-тю. Ай. Ой, повернись назад. Ой. Стій, куди ти? І як його приліпити? Не виходить. Ну що з ним робити? Значить, повністю його треба з'їсти. Щось і сумно. Ой, дуже шкода його їсти. Не дивись, тебе я їсти не буду. Ти хороший. Добре, доїдаю свого ведмедика. Ой, який він милий. Да уж. Давай його заберемо. Давай. Ей! Ей, не треба! Що ви робите? Як багато пуху. Ой. Тіна, не плач, будь ласка. Перестань, Брітні. Передай ту частину іграшки. Зараз, зараз. Потрібно зібрати весь пух назад всередину. Ось так. Як же полагодити ведмежа? Точно, скотч. Приклею голову до тулуба. Ось так. Готово.
Okay.
Одну секунду. Ох ти клас! Тіна, не плач. Там начебто все виходить. Так, все готово. Тіна, тримай свого ведмедика. Що це таке? Мені не подобається.
В заключному раунді на дівчаток чекає пончик. Перевіримо деякий смак. Я візьму перша. Ух ти, пахне апетитно. Спробую. Який солодкий. Так, найсмачніший пончик. Мені подобається. Я все. Супер. Клас. Тепер я. Ні, я. Ні, я. Ні, я. Ні, я. Стоп. А давайте ви одночасно. Хто швидше? Вперед! Починаємо. Смакота. Ще трохи і ще трохи. Хто ж переможе? Ура! Я перемогла. Так, медаль. На, та кубок. А я перемогла бі-бі-бі. Як же так? Я не встигла.